Неважливо, якою мовою говорить людина, главноє, щоб чоловік був хороший. Знаєте, дуже люблю цю дешеву маніпуляцію, бо таке враження, що коли ти просиш людину говорити українською, ти просиш її бути шматком лайна. Ця фраза дуже маніпулятивна. Хто і чому кинув її в український інформаційний простір, здогадатися неважко. Вона покликана очорнити українську мову, поставити її в асоціативний ряд з чимось поганим і на противагу хорошому чоловіку. Отут от українська мова, а отут от хороший чоловік. І знаєте, робити ці обидві речі одночасно, ну просто неможливо. Маніпуляція в тому, що це речі із різних категорій. Це наче порівнювати дерево і фіолетовий колір, смак шоколаду і трактор. І те, і те – це щось позитивне, але не можна їх протиставляти одне одному. Звичайно, що кожна людина повинна бути чесною і порядною, не займатися корупцією. Ну і звичайно, що ми повинні говорити українською мовою в Україні і захищати свій простір. Ми повинні берегти нашу мову, бо це один із основних ідентифікаторів української нації. Але якщо вже в вашій голові виникла паралель поміж вчинками людини і мовою, якою вона розмовляє, то росіяни, які прийшли на українську землю зі своєю великою культурою і великим язиком, абсолютно не грають на вашу користь. Це люди, які роблять лише зло в Україні. То чому ж ви і далі говорите мовою цих потвор, які стирають наші міста, знищують наш цвіт нашої нації, гублять людей, топчуть нашу культуру, нашу мову? Вони ж ніфіга не хороші. Тому якщо ви хочете адвокатувати російську мову хорошими вчинками, то ви точно програєте.